Секунду.
Всім вітання, це їжа файного міста, Юрій Шкільняк.
Біджо Андрій Турко.
І ми кажемо вам не просто добрий день, а камарджоба.
Камерджоба.
Що це означає?
Генацваль. Це привітання. Це дуже багато слів. Що означає, де ми є? Де ми є?
Уявіть собі, що цей центр Тернополя, ми в центрі Тернополя відкриваємо частинку Tbilisi.
І Tbilisi.ge – це ресторан.
І сайт, до речі,
І він називається, цей ресторан – це грузинська кухня. О.
це грузинська кухня у самому центрі Тернополя. Давайте покажемо, де ми зараз знаходимося.
Де ми є?
Це є пам'ятник Франку, Іван Франко.
Отам є пам'ятник. Так, Іван Франко.
Якщо Юра любить казати, покаже рукою направо, ось будемо ми.
Так, якщо Іван Франко ні, лівою <laughs> рукою покаже отак, то він покаже прямо на нас і прямо на вхід в Tbilisi.ge.
А лівою? Отак. Заходимо, покажемо, що всередині.
Йдемо.
Юра.
Так, я, правда, зніму цю папаху.
Гамарджоба!
О!
Вітаю вас у грузинському ресторані Tbilisi.ge. Прошу, проходьте.
<laughs> Дуже дякую, тримайте.
Давайте я заберу.
Дякую. Ми певні, що все-таки в цьому будемо, але тим не менше, перше враження, що це справді гарно, це красиво.
Так.
Давайте покажемо, що всередині дуже крутий інтер'єр.
Ну, Андрій, коли прийшов сюди, вперше він сказав, це найкрасивіша ресторан грузинської кухні.
Так, це найкрасивіша грузинська кухня. Давай називати її, певне, що грузинською кухнею попросили так. Тому що, подивіться, от, наприклад, назад, це є багато-багато різних пляшок з вина. Ми ще з ним сьогодні познайомимося. Тут багато вина з Кахетії.
Ну, а я хотів би звернути вашу увагу на зал. Взагалі мені тут подобається, бачите, є стільчики з шкурами. Як це правильно називається? Баранячі? Не баранячі?
Так.
Не знаю, які, але одним словом дуже цікаво. Це які офіціанти тут колоритні. Тут є декілька залів. Якщо хтось пам'ятає, тут колись була Джелато Мафія, тут колись був Хатабич, тут колись було багато, закладів туди-сюди.
Багато закладів. А найцікавіший стенд, який мені найбільше подобається, друзі власників, це є вина, чача, якраз звідти, з Кахетії. Тобто вони не працюють разом з ними, вони не підписали контракт.
Це їхні друзі. Так.
Друзі їм дають багато вина саме звідти, тобто з Грузії, і ви можете спробувати чачу, яка витримана на дубових бочках. От, круто.
Вау.
Ми, звісно, своє принесли, але це ж їжа файного міста.
Йдемо. Так. Йдемо, покажемо ще декілька. Тут є ще зал, так. Ось тут можна.
Юра, до речі, це є відкрита кухня. Мабуть, страви, які вже будемо сьогодні куштувати.
Так. Тут є чудовий, причудовий бар, де роблять фантастичну каву, але найголовніше, що мені тут сподобалось, тут роблять неймовірний тархун.
І тархун. Давайте покажемо, як роблять тархун. Ми його вже пили.
Зробіть один тархун, будь ласка.
В Тернополі так тархун, якщо ви знаєте, де подають або де роблять.
Ні, нам один стаканчик.
Нам не стаканчик, а потім можна і сюди, окей.
Просто він готується таким способом цікавим. Знаєте, колись так в автоматах робили, але тут це робить бармен, сиропчик додається,
Дивіться, звідки сироп? Сироп робиться в Києві, робиться грузинським священником, причому якимось непростим священником. О!
а йому всі трави привозять з Грузії.
Наливають воду з сифона, оце так правильно. Тобто зовсім,
Пам'ятаєш, колись були такі автомати, кидаєш 3 копійки з сиропом, і потім мінералка лилась.
бачиш, зовсім по-іншому воно йде. Ану, Юра, попробуємо просто.
Ну, я відкрию таємницю, я вже пробував.
Це найсмачніший тархун, який я пробував за останній час, тому що це той тархун з дитинства. Дякую, ми ще повернемося.
Дуже класно. Ми ще зараз повернемося. Де?
Перепрошую, давайте ще на секунду. Що крім тархуна є? Тархун і...
Крім тархуна є барбарис, є груша
Так.
Крем-сода я бачу.
і крем-сода.
І крем-сода. Супер.
До речі, крем-сода тут бомбічно, тому... Йдемо.
Пробуємо. Треба їсти, треба їсти, Юра.
Так, пора. Треба їсти. Певно, що сідаємо.
Ззаду нас є карта Грузії з адміністративним поділом.
Так, всі з адміністративним поділом Грузії, так. І ми, опа! Так, ну ми не відкриємо таємницю, ми приходимо, як правило, коли прямі ефіри, то ми просимо, щоб нам приготували, щоб ми довго не чекали. Ну, ми...
Перше, що хотів би відзначити, дуже красивий посуд.
Та, посуд реально, дивіться.
Не просто поставили якісь білі тарілки. Від грузинської кухні, звісно, я хочу, щоб було смачно, але тут ще й красиво, тут дуже гарно.
Тут ще й гарно, тут ще й гарно. Нілочка, давайте.
Прошу, це салат по-тбіліськи.
Ну, Юра, давай, певне, що мікрофон сюди.
Салат по-тбіліськи, давайте я тебе, Ніла, спитаю декілька слів.
Що там?
Дивись, що це таке?
Це салат по-тбіліськи зі свіжими овочами, синьою цибулею, базиліком, петрушкою і олією. Родзинкою цього салату є горіхова паста.
Горіхова паста. Ну, дуже, на вигляд дуже класно.
Давай спробуємо зразу.
Дуже дякую.
Давайте по салату отак розберемо його чуть-чуть. Ще не їв, можу поколупати.
<laughs> Дивись, є цибулька, ну, в принципі, овочі.
Ну, все розповіли, так.
Так, зараз
Але я знаю, що грузинська кухня, вона перш за все максимально ситна. Тобто ти від неї хочеш наїстися. По-друге, овочів і прянощів там також має бути багато.
Ну, тут реально це от родзинка.
І сподіваюся, що вона буде гостра.
Це якраз родзинка, це
Горіхова паста.
горіхова паста. Ну і воно смачно капець.
Смачно.
Я багато не хочу наїдатися, бо знаю, що тут,
До цього салату ще би щось хотілося.
наприклад, чача.
Але це такий салат, який можна брати повністю самостійно.
Як гарнір або як окрему страву.
Як самостійна страва? Ні, як самостійна страва її можна брати.
Так, окрему страву. Ну, білок тут є, тому цей, тому... Білок тут є, тому можна як самостійну страву брати.
Їдемо далі.
Так, що там у нас... Ух ти. Ну як же ж грузинська кухня без м'яса?
Пюре баранини.
Угу.
Що це?
Це каре баранини. Подається з соусом сацебелі, томатами чері, гранатом і кінзою.
Угу.
Ага.
Ну, шикарно. Ну, каре баранини тут, я не знаю, як в грузинській кухні мають зіпсувати.
Де берете?
Де ви берете баранів? Чи ви не знаєте? Ну, це таке
Та, баранів.
Ми замовляємо.
питання. Ні, розумієте, баранів в Тернополі багато, але таке, <laughs> щоб на каре.
Бачите, перед собою двох.
Так.
Так, Юра, передавай. Оце хочу попробувати.
Я рукою візьму, добре?
Рукою, звісно, м'ясо.
Давай, тобі шматочок.
Можна мені та шмат.
Ні, відріж собі просто шматок.
Ні-ні, давай отак візьмемо. Отак візьмемо, отак. По шматку. Ось. І знаєш що?
Ти чорний перчик береш?
Дивись, яка подача. Так, є лаваш, зразу є соус. Небагато соусу, але його достатньо на таку невеличку страву. Давай так зроблю. Перчик. Юра Кулик був в Грузії. Так, помахайте Юрі Кулику. Юра, взагалі, коли був в Грузії, я не був жодного разу. Гостро там, гострі страви чи так собі?
По-різному.
Дуже по-різному. Що ти собі захочеш, то собі замовиш.
Ну, дивись, баранчик, ребро баранчика, його важко зіпсувати, його, ну, верніше як, його не важко зіпсувати, його можна не вимочити просто.
Можна. Абсолютно, тому що я вважаю, що баранину важко готувати.
Її треба готувати до підготовки.
Угу.
Тут це, ну, ти розумієш, що то грузинська кухня, грузинські страви.
Чи ми їли з тобою несмачну баранину? Так, їли, і цей заклад закрився, слава Богу.
Певно, їли.
Ну, хоча ми там багато часу провели. І це смачно, це дуже смачна баранина.
Ну, класно. Я би порекомендував тут, якщо ви хочете баранину скуштувати, то, в принципі, дуже непогано. Давайте мені ручку.
Страва. Єдине, що нею ви не наїстеся, однозначно. Тобто треба брати ще.
Ні, ну, але якщо ти дівчину запросив туди, а це що таке в нас?
Смачно. А це що?
Дивіться, це сококедзе.
Юра, мікрофон.
Вибачте, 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 давай, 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 тако.
Це сококедзе. В печериці фаршировані сулугуні.
Отаке Юра Кулик робив, до речі. Правда? Ну, майже схоже. Печериці сулугуні, так?
Тобто всередині сулугуні. Ми щось таке робили, схоже.
Давай спробуємо.
А, Юра робив. Давай.
Якщо не секрет, яка ціна, можливо, пам'ятаєте?
165 гривень за 5 штучок, може бути менше, залежить від розміру грибів.
Угу.
165. Ну, скажімо, не мало, не багато, ну, доволі таки
Ну, грама. Ну, але бачиш, це все ж таки.
середні ціни. Мене цікавить найбільше хінкалі, звісно. Ми вже ознайомилися з цінами, але про це трошки пізніше. Юра, вибач, оце смачніше. Це смачніше, чим робив Юра Кулик. Мушу признати. Це дуже смачно.
Це бомба ракета. Народ.
І не дивіться на маленьку кількість, цим можна наїстися.
Ну, тут багато сиру, і тут можна реально наїстися. Ой. Я забув, як це називається?
Це чудово.
Сококадзе. Сококадзе.
Сококадзе. Добре. А це що в нас?
Дивіться, це шушулі. Це пікантна телятина з під соусом томатним, з болгарським перцем, цибулею, зеленню і зверху з перцем чилі.
Отак. Це те, що ми любимо.
Слухай, пікантна телятина, то, що ми любимо, скільки воно коштує? Ну,
Чесно,
Треба уточнити.
зараз
На
приблизно,
гляньте, зараз.
всякий гляньте.
да.
Гляньте.
Ну, з наступною стравою можна вам сказати.
Добре.
Добре.
Слухай, ну, Андрій, треба пробувати.
Давайте зробимо так. Давай.
А, вибач, бо Юра знімає крупним планом, а я в нього забрав.
Слухай, знаєш як, якщо ваша ласка, Юра, я зроблю отак. Я, мабуть, себе хотів вимішати. Або давайте візьме без перцю.
Давай я собі візьму без перця, бо всі знаєте, що я перець не ну як, я гостре не дуже люблю, а Андрій нас обожнює.
А я з.
Тому ми іноді максимально з перцем.
А ми максимально з перцем. Ось дивись. Так, отак, отак, отак. І що плакати. Ага. Ну, звісно, що багато помідорів, багато перців.
Слухай.
Якась дуже цікава підливка.
Чекай, це телятина?
Що входить, дівчата?
Телятина?
Це лопатка телятини.
Скажіть, якщо.
Лопатка телятини.
Ага.
Ну, м'ясо овочами, ну, це дуже смачно, попробуй. Це дуже смачно. Я взагалі не люблю ці всі, чесно тобі скажу, признаюся, я не дуже люблю всякі там наливки, всякі підливки, знаєш, м'ясо тушене там. Але тут м'ясо дуже гарно овочами пробралося, знаєш. Ти його їсиш і одразу відчуваєш, що перець і томати.
Так, я переборщив з перцем. Це нормально, це приємний той момент, коли тобі...
Ладно, я одну перчинку також з'їм.
Коли гостро. Ще раз можна пропіарити наших друзів, це микулинецькі напої, які ідеально заходять до грузинської кухні, саме мохіто. А що скажу ще від себе? Як правило, від грузинських ресторанів, від грузинських кухонь ти не чекаєш щось такого інстаграмного. Тому що, ну, ти чекаєш, щоб я особисто, щоб було смачно. Тут, крім того, що смачно, тут дуже красиво, подача кожної страви дуже гарна. І момент того, що в Тернополі ті варіанти грузинських кухонь можна перерахувати на пальцях однієї руки.
Угу.
Ось це справді, як казав попередній наш президент, це скарб.
<laughs> Попередній приклад. Так, а це що у нас?
Це чахохбілі.
Чахохбілі.
Чахохбілі – це курячі стегна, також в соусі томатному з перцем, перцем чилі і кінзою, петрушкою, абсолютно всією зеленню.
Слухай, я їв колись чахохбілі.
<clears throat> Але мені робили на вершковому соусі. Таке можливо?
Це шкмарулі.
А, це ж...
Це інша страва.
<laughs> Вибачте.
Це, певно, ще є інша кухня.
Давай скажи ще раз.
Жартую, та сама кухня.
Чахочбілі, а то називається
Чахохбіллі, шкмарулі.
Ага.
шкмирулі. Як я міг переплутати? Фу, скільки коштує?
Це 195, а це 215.
Угу.
Ага.
215, попередньо.
Окей.
Дуже дякую. А ми там ще замовляли хінкалі, вони скоро будуть, так?
У нас дуже цікаві хінкалі.
До речі, давай попробуємо цю страву. Я покажу, як готуються хінкалі.
Давай. Ну дивись, на даний момент, що скажу по цінах. Це не найдешевші ціни в Тернополі однозначно. Це не найдорожчі ціни. Це ціни середні, чуть вище середнього. Але чи це смачно? Так, це дуже смачно.
Це дуже смачно. Це офігенно просто. Я не знаю, я не був в Грузії.
Тобто, якщо ви хочете наїстися не витративши при цьому там більше, ніж 100 гривень, сюди, ну, не варіант приходити, хіба на хінкалі.
Напевно, що ні. Хіба на хінкалі.
Але спробуйте, кухарі молодці. Я так розумію, що готувалися довго, страви готувати вміють. І чи це смачно, поки що те, що ми пробували, нас дуже вражає.
Дивись, кухарі, вони чому молодці?
Нам дуже подобається.
Тому що це мережа Tbilisi.ge, вона знаходиться і в інших містах. Що там? І кухарі сюди приїхали. Спочатку тут будуть працювати кухарі, тут кухарі грузини, які вчать наших кухарів, і вони довший час знаходяться тут. Тому поскоріш всі сюди, якщо ви хочете прямо з-під грузинського ножа скуштувати страви. Кажи.
Я не знаю, як з ковідом в Грузії, але я так розумію, що він їх міг навіть оминути стороною, тому що ну, все пробиває. Такий аромат. Ви маєте просто от понюхайте через камеру.
Юра, не через камеру.
Нюхайте через камеру. Це навіть через екран чути.
Це дуже круто.
Суміш трав, кінзи, там мільйон всього іншого. Воно дає якусь таку консистенцію цікаву, таку симфонію.
Ну, ти знаєш, Віддай.
Юра, просто супер.
Як би там не було, я кінзу не дуже люблю, але тут нотки її є, і вони поставили туди.
Я обожнюю.
І вони, ну, вони просто доповнюють оцей такий феєрверк смаку. Мені дуже цікаво, дуже, дуже цікава кухня. А це що в нас?
Так, це оджахурі.
Давай ще раз.
Оджахурі – це картопля, я вже бачу.
Оджахурі. Так, це картопля з свининою, томлена у білому вині, також цибулею,
Угу.
В вині.
кінзою. Так, але картопля спочатку обсмажена в фритюрі, а потім вже томлена з свининою.
Так.
<clears throat> Почекай, картопля, свинка томиться в білому вині, підтушується, там готується прям.
Так.
Бач, куди витрачають вино?
Ну, перець.
Ага.
Ну, добре.
Угу.
Коштує 155.
Угу.
155. Ну, тут така немаленька порція. Ти не пам'ятаєш, скільки грам?
Ну, всі десь приблизно мають 300, 350.
Під 300 грам. Ви не дивіться, друзі, що, здається, маленькі тарілочки, вони високі, 300 грам.
Насправді 300-350 грам це доволі багато.
Оце моя страва. Слухайте, яка, ти скуштуй. Боже, я такого ніколи не пробував. Ні, оце от гриби це круто, але яка? Як, правда? Це не шашлик, але це бомба.
Треба і отаким, до речі, отаким ти наїдаєшся.
Оце скарб. Скарб. Та ти не то, що наїдаєшся, це на двох можна.
Юра правильно сказав, ніби розмір
Діаметр ніби маленький, але висота, бачиш, скільки його наклалося, як в три поверхи.
так, невеличкий. Ну, зараз я вже так конкретно наївся, справді, але треба спробувати ще.
Слухай, можна я, ти поки поїш, я схожу до нашого повара, щоб вона показала, як вона робить.
Давай.
Добрий день.
Добрий день.
Слухайте, а покажіть мені, будь ласка, як ви робите хінкалі.
Добре.
У вас взагалі-то от тісто який склад має?
Сіль, вода та борошно.
Угу.
Все.
Мені колись розповідали легенду, грузини причому, що це хінкалі винайшли жінки воїнів, які воювали на війні, вони знаходились в таборі, і в них був тільки один барашок, і була цибулька і борошно. І вони мусили якось нагодувати хлопців, які мали прийти на відпочинок після битви. Вони порубали сокирою, порубали м'ясо і просто тісто зробили на воді. Боже, як вона це робить? Ви подивіться, як вона закручує. Скажіть, будь ласка, ви довго вчилися так закручувати?
Місяць десь.
Місяць вчили, щоб правильно закручувати хінкалі.
Десь місяць. Місяць.
Скільки загинуло хінкалі?
Небагато. Ну, відносно.
Ну, такі, що їх безвозвратно вже не можна було їсти.
Ну, тако десь 50 штучок.
Небагато, 50 штучок.
Ну, небагато.
Добре, а потім ви обрізаєте кінчик, так?
Обриваємо, так.
Ага.
Обриваємо.
І які у вас є...
Є хінкалі по-тбіліськи, є з бараниною та є з сиром. З сиром мацоні. Так.
А хінкалі по-тбіліськи це як?
Це телятина та свинина.
Угу. Телятина та свинина. <clears throat> Друзі, а ми нагадуємо, що сьогодні відкриття ресторану Tbilisi.ge. Він відкриється в якій годині? В другій годині.
В другій годині.
І Так, сьогодні відкриття, тому запрошуємо всіх тернополян, хто хоче посвяткувати. Так, ну <laughs> буквально трошки часу.
Там же друзі підходять.
Там вже, бачите, друзі вже
Запрошуємо всіх сьогодні. Ага, це несуть, наскільки розумію, нам вино, так? Треба спробувати. Ще раз нагадуємо. Так, зараз, зараз беру свій мікрофон. Ще раз нагадуємо, тут величезний вибір вин, причому вони від друзів з Кахетії.
Та-та, я теж собі.
І це є сухе вино до м'яса, наскільки розумію, так?
Це сапераві. Сухе червоне.
Сапераві. Обожнюю сухе червоне вино. Юра?
Так, добре, йду, бо я щось заблудився.
Так, як добре, що закінчився піст.
Божественно. Божественно. А запах.
Чи варто вино вживати там біле там, до риби, червоне до м'яса? Це, в принципі, моветон, і його можна вживати абсолютно до будь-чого. Червоне сухе вино ідеально навіть з салатом.
Ну, диви, це що. А мені сподобалася ця страва. Я забув знов, як називається картопля.
Картопля.
А?
Отже, хурі.
Оджахурі.
Дивіться, оджахурі.
Це Юрина, так?
Це моя страва. Я вам рекомендую всім приходити в Tbilisi.ge і замовляєте оджахурі. Ще хотів сказати, це мережа, вона відкрита грузинами, тут працюють грузини, тут вчать грузини, тому, напевно, страви поки що такі.
Угу.
Ви самі знаєте, які грузини прискіпливі, тому тут все має бути на вищому рівні.
Якщо у вас є ще якісь запитання, задавайте їх, будь ласка, зараз, ми будемо раді відповісти. Якщо ні, то пізніше у коментарях. Нагадуємо, що крім цього, що є прекрасно, ну, кухня нам дуже подобається. Крім того, що є багато страв, які ми сьогодні спробували, чекаємо ще на хінкалі.
Угу.
Є кльовий алкоголь.
Я тобі скажу,
І так, і Юра нам чачу замовив.
що...
Дякую, Юра.
Тому що вино підходить до всіх страв, а от чача підходить абсолютно до всіх страв, або можете просто без страв навіть її пити. Вино сухе, попробуй, пий і не закусуй.
Ага, ось. Ось чача.
Мілочка, скажи, будь ласка, це чача...
Так, це чача настояна в дубових бочках.
Ну, це грузинські віскі.
Угу.
Грузинські віскі, можна сказати.
Юра, спробуємо. Хочемо її спробувати.
Я, знаєш, я не грузин, але я довіряю цю справу тільки собі. Вибач.
Дякую.
Я розумію, що тут обслуговування, то так має бути, що офіціант наливає, але ти вибач, але я... Угу.
Юра, хочу зразу випити за україно-грузинську дружбу.
До речі, шановні грузини, ми знаємо, що, от, наприклад, навіть зараз в Соледарі воює грузинський добровільчий батальйон, ми вам дуже дякуємо. В 2008 році наші хлопці їхали добровольцями воювати на грузино-російській війні.
Хоча ми й чимось іноді не схожі, але все ж таки грузинів можна назвати більшими братами, чим білорусів і росіян зараз так вийшло.
Отак.
Не знаю чому, але
І бачиш, як символічно, алкоголь зараз в нас, хоча Микулинецький напої теж має свій грузинський. Ми далі будемо споживати микулинецькі напої поки що безалкогольні. Хочемо подякувати торговій марці Микулин Бровар за те, що вони є, за те, що вони підтримують нас, підтримують Збройні Сили України. Молодці, у вас дуже крутий продукт і дуже кльові люди. За це ми вам вдячні.
дуже дякую. Ну, а ми...
А також хочемо подякувати нашому інтернет-партнеру, це є компанія Тернет, через яку ми постійно можемо виходити в ефір.
Так.
Це теж круто.
Інтернет ви молодці.
Є якийсь грузинський тост короткий взагалі, такий, щоб не на 5 хвилин?
Короткий грузинський тост. Я не знаю, називається камарджоба, напевно, що.
Такого нема, певне, ні? Камарджо...
Так?
Нема такого?
Ні, я не знаю, якийсь грузинський тост короткий, як називається?
Добре.
Ну,
Короткий грузинський тост. Мабуть, таких нема. Ми колись говорили з грузином Темо, який казав, що тости можуть бути довгі, довгі і ще, ще довші.
мені казали, що в тостах пізнається душа людини. Ти коли випиваєш, трішки розкриваєшся, коли ти говориш, то тебе починаєш розуміти.
Тому ми кажемо, що слава Україні!
Так, і камарджоба, так.
І героям слава! М?
Слухай, це реально.
Я не хочу забивати, просто спробую зараз так.
Вдихай ротом, видихай носом.
Це вже на другий раз буде. Ух.
Боже, це круто.
Смачно. Це дуже смачно. А, друзі, скільки часу нам на хінкалі йде?
Мілочка, вже, ходи. Мілочка, дай секундочку.
А, все, чекаємо.
А скільки, знаєш, скільки коштує 100 грам чачі? Ну там чи 50.
Цікаво, до речі, по чому чача?
Просто по чому чача?
Я можу уточнити?
Уточни.
Уточніть, будь ласка. Уточніть
Добре, добре.
Ну, а ти нам дай оцей витвір мистецтва.
пляшку і скільки коштує чача. І ми будемо... А, ми вже, ви хотів казати, ми будемо чекати на хінкалі.
І ми не будемо чекати, ми зараз їх будемо їсти.
Дивіться, що робиться по хінкалі в Тернополі? По хінкалі в Тернополі все дуже погано. Поясню чому.
Давай порахуємо на пальцях рук заклади, які...
Тому що на пальцях одної руки, так, слюсара.
Так. Що це?
Це хінкалі.
Ні, треба казати, це скарб.
Логічно, це скарб. Це скарб.
Це скажу, добре.
<laughs> Дивись, яке тут де хінкалі?
Деякі.
Дивіться, це з бараниною хінкалі.
Так.
Чекай, чекай, чекай.
По-тбіліськи з бараниною три штучки.
Угу.
З бараниною я вже прогуглив. 30 гривень коштують за штуку, так?
Так, так.
Це баранина. Баранина де?
Оце.
Саме перше.
Угу.
Це по-тбіліськи, це зі свининою і телятиною.
Угу.
Угу.
І класичні з сиром.
Класичні з сиром, так?
А ці в одну ціну йдуть, так, там щось 20
26.
6 гривень. А це 30.
26 гривень. Чудово. Що робиться по цінах в Тернополі? Найдешевші хінкалі, це та, щоб поїсти, грубо кажучи, на ЖД вокзалі шаурму, коштує щось біля 19 чи 20 гривень в Тернополі.
Так.
Найдорожчі хінкалі коштує щось 36, 38, 38 гривень.
8. 38 гривень.
Це ціна нижче середнього. Нижче середнього, плюс хінкалі з бараниною в Тернополі. Я не знаю, чи ви спробуєте. От тут є. Давайте з них, може, і почнемо, га?
А давай, може, як для мене з гіршого до кращого.
Ну, давай. А ти хочеш сиру, та?
З сиру, так. Почнемо з сиром.
Я сир теж не дуже люблю. Слухай, воно гаряче.
А!
Знаєш що?
А правильно? Я бачив, що їх правильно їсти рукою.
Та тільки рукою. Що основне в хінкалі? Це бульйон. Хоча там все основне. Ай, воно дуже гаряче.
Ну, а ти знаєш, що в деяких ресторанах їх подають і розрізають?
Є взагалі така подача, ну це більше ресторанна є така мама хінкалі, де там може бути 6, 8, 10 хінкалі.
Ну так, це великий, великий мішок з тіста, в якому там 8-10.
Але я не думаю, що таке в Грузії є насправді. Певне би грузини подивилися на це і...
Я думаю, що ні. А ти знаєш, що означає мама слово? Батько, тато.
А ну.
А тато по їхньому деда.
Так, це смачно. Я не люблю хінкалі з сиром, але, друзі, ну це сулугуні, логічно, так?
Сулугуні, бринза і
Тут серед
З бринзою.
домашній сир.
сулугуні, бринза і домашній сир.
Сулугуні? Три види сиру.
Угу.
Ну, я хочу ще. Знаєш, на що мені це схоже? Хай мене вибачать грузини, це кльові вареники <laughs> з сиром. Серйозно, це вареники з сиром. З купою масла. Жирно, смачно, ситно, супер.
О, божечки. Це, ти знаєш, я не люблю з сиром пироги. Ну, ці круті.
Я капець, як люблю сиром пироги. Дуже смачно.
Що?
Спробуйте, однозначно сподобається. Далі.
Поїхали. Це по-тбіліськи.
По-тбіліськи. Це певне, що сподіваюся, що з кінзою. Юра не любить з кінзою, я люблю з кінзою.
Дивись, я не люблю з кінзою, але я питав, до речі, якщо просиш без кінзи, то можна щось придумати, так?
Ага.
Так. Ну, все.
Я би кінзи побільше дав. Ну? Далі п'ємо бульйончик. Слухай, ну це...
Правильно їсти хінкалі як? Його треба відкусити, трошки відпити бульйончика.
Відкусити, п'єш, відкушуєш, п'єш купу бульйону і тоді їсиш далі. Викидаєш хвостик.
Хвостик їсти не можна. Ну і, до речі, є така традиція.
Що я скажу, це дуже смачно.
Це дуже смачно, це круто. Бачиш, тут свинина. Я все-таки люблю свинину, я все ж таки
У мене в Тернополі були фаворити.
українець.
Ні, це не ковчег. Ковчег з хінкалі мені, наприклад, не подобається. Ну, вибачте, будь ласка, там є інші кльові страви. От певно, що на даний момент фаворит це ось, по хінкалях.
Давай ще всі попробуємо, потім скажемо, але...
Ну що, останнє. І бульйон, і м'ясо дуже, дуже на рівні.
Це дуже великий хінкалі. <clears throat> Слухай, я вже наївся.
А, і по ціні.
Угу. По ціні?
Юра, 26 гривень, це кльово.
Це дуже класно. Фу.
Остання хінкалька.
Ну.
І після цього робимо підсумки закладу, який відкриється, ну, який вже відкрився, по суті.
Угу. По факту біжіть вже.
30 гривень. 30 гривень за цю штучку. Але це баранина.
Ні. Я відзиваю попереднього фаворита з бараниною таке смачніше.
Це the best. Але рекомендую нормально поперчити, бо взяти ж такого червоного перцю.
Слухай,
Ну, зараз можна, можна, можна.
мені з бараниною взагалі більше всього сподобалося.
Юра, давай якийсь підсумок будемо робити під чачу.
Пічачу.
І
Підсумок дуже простий. Якщо ви хочете відчути себе в Грузії, вам треба терміновенько зараз в цей ресторан Tbilisi.ge. По-перше, кухарі працюють, по-друге, з Грузії, по-третє, по-друге, верніше, це найкрасивіший, як сказав Андрій, ресторан грузинський.
найкрасивіший ресторан грузинської кухні у Тернополі точно.
Найатмосферніший, і тут є грузинські продукти.
Тут дуже смачно. Ціни середні, чуть вище середнього. По хінкалях нижче середнього. Тобто, я так розумію, що можна знайти це, що підходить вашому гаманцю і вашому шлунку. Однозначно рекомендую брати щось гостре і казати, щоб гостре таке було, бо така має бути грузинська кухня. Тут смачно.
Хінкалі.
Тут дуже смачне вино. Тут просто мега офігенна чача, і ми ще й микулинецьких напоїв лишимо, так що там все нормально.
Все буде класно.
Дякуємо микулинецьким напоям за те, що вони з нами. Ось.
Дякуємо інтернет-провайдеру інтернету. Ну і, звичайно, ресторану Tbilisi.ge. Грузини, ви молодці, ви наші брати. Дуже вам дякую.
І тепер ми можемо сказати, що і в Тернополі, і в Україні, і в Грузії, і в Tbilisi, що?
Грузії!
Смачно!
Смачно!